Шукали порушень, при цьому порушували самі. Уповноважений від нині діючого міського голови пройшов на виборчу дільницю гаріатричного пансіонату, не зареєструвавшись, і перешкоджав виборчому процесу. Этот мужчина, якобы Цоколова, он прежде всего не прийшов виборчу дільницю, не зареєструвався, а потім затем пройти і посмотрети, як виборчий процес іде у нас на слабому корпусі, де голосуючи за межами перебування. А сразу же пошел неизвестно, как он прошел, и сразу же прошел и начал делать непонятные высказывания. Не делать, а непонятно начал высказывать, непонятно начал кричать. Он себя очень громко и шумно вел. Я ему сделала замечание, пожалуйста, не кричите. Люди, говорю, здесь лежащие. Кто говорит, плохо себя чувствует? Кто этот... Не, не надо вот это накалять, эту обстановку. Остановил. Избирательный процесс сказал, что вы должны как голова вызвать юриста с территориальной комиссии. Мы позвонили юристам. Приехала, приехали представители от партии от Рушенко. Вияснили, що у нас ніяких порушень не було. У них я не знаю, яка була цель, може бути цель, щоб сравати вибори. Одночасно з ним на виборчій дільниці з'явилася і знімальна група одного з центральних телеканалів. Чоловік розповідав журналістам про ймовірні порушення, хоча сам на той момент ще не зареєструвався. А порушенням чоловік назвав те, що людям, які не можуть самостійно пересуватися, допомагали голосувати інші, також мешканці пенсіонату. Хоча, згідно зі статтею 77 закону України про місцеві вибори, ви Виборець, який внаслідок фізичних вад не може самостійно заповнити виборчий бюлетень, має право звідома голови або іншого члена дільничної виборчої комісії скористатися допомогою іншої особи. Всіда подопічна, Чернівська гілічна пансіоната, які голосують в кімнатах, залишають їм оставляють і закривають кімнату. А він сказав, що кімната не бути закрита і не має слухати, за кого голосують подопічні. А это, а это право голоса, это йде нарушення, коментувати ситуацію нашому телеканалу. Уповноважена особа відмовилася. На якому основанні ви пройшли на учасників і не реєстру на основанні закону про місцеві вибори на основанні закону ви повинні були зареєструватися і потім йти на учасників. Если есть нарушение, мы идем там, где есть нарушение. Вы идете искать нарушение, нарушая закон сами. Мы не нарушаем закон. Ну как это не нарушаете? Вы должны ну, я не, хочу, я не хочу вам говорить. А куда ви пошли? Незважаючи на цей інцидент, всі мешканці геріатричного пансіонату проголосували. Звісно, проголосували. В перших рядах, після завтрака. Ну, ми вже зі свого депутата знали, за кого ми будемо голосувати, тому йшли вже знали, за кого дадим голос і надіємося, що жизнь улучшится не только здесь, а вообще и в городе. Выбираю я открыть одного, кого задумалась, выбираю, на будем помогает, хай ему Бог дає.